Масунька, вилазь гулять до мене. Давай гулять. Давай виходь. Виходь, виходь, виходь гулять до мене. Щось смачне тобі купили. Будеш? Будеш? Давай. На. Маша сьогодні йшла з роботи, купила цілий кульок кедрових горішків. Маша, держим равновесие. Ну, Вузька яка, скажи? Вузька? Нет, Маша, ёп. Маша. А ну, быстро, быстро. Фу, оце. Вона бешена, їй багато тільки нельзя. Маша, фу, я сказала. Маша. Маша, йо, Маша. Масуня, ну знімай Масуню, ну ти мене знімаєш. Маш, оце все, це твій ліміт. Ліміт на сьогодні. На. Ти чого така возбужденна, а? Маш, на. На, Маш, Машунь. Кс-кс-кс. Може, там немає орішків. На. На. Дивіться.
Та не давай тако багато, воно переїсть ще, не дай Бог.
Да? Швиня мала мене обцарапала, да? На. На, Маш. Кс-кс. Ну ось вже, ось. А ну залазь, давай. Ці заховаємо. Маша, фу, я сказала. Нельзя. За пальцем мене вкусила. Ти ба, яка ділова? Ділова? На.
Як варена сосиска ділова.
На. На, Маш. Когті такі гострі в неї, надо вже под... подстригти чуть-чуть, да? Щоб так не царапалась. На. Їж. Їж. Хомячиш. Може, держим равновесие. Все? Нема? Нема? Да?
Мені тебе знімати чи Машу?
Маша на мене накакала. Молодець.
Де?
Молодець. Серло мале.
Машка, йди до нас. Побігла воду пить, наверное.
Маша, йоп тудей. Я їй, значить, горішків, а вона мене обкакала.
Воду п'є.
Що ти дивишся?